Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні у нас субота, вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні я вам хочу показати, як в мене справи у спільнику «Дівчатка, такі дівчатка», другий сезон з Тамарою Новіковою. Я вам хочу показати, що мені вдалося зробити протягом тижня. Минулий звіт з цього проєкту ви бачили у вівторок, але знімала я його вихідним днем. Тому я вам хочу показати, як в мене просуваються справи. Підемо з першої роботи. Перша робота, це, нагадаю, це в мене чоловічий светр, який я в'яжу з товстунчика з пряжі Alize Superlana Maxi сто метрів на сто грамів, двадцять п'ять відсотків вовна, сімдесят п'ять відсотків акрил. Минулого разу я вам показувала, що в мене відв'язаний ворот, відокремлено тіло. Робила я розширення на, в районі талії, в кадр зовсім не влазить, тому буду так пересувати. І мені залишалося дов'язати тільки донизу, ну десь, мабуть, отак я пров'язала ось на цьому тижні. Півтора моточка, давайте так будемо казати, орієнтовно півтора моточку. У мене пішло шість з половиною моточків. Ось тут під мишками, ну, мені незручно вам показувати, не влазить у кадр. Отут під мишками шістдесят чотири сантиметри, а від пройми донизу зараз помірю і вам покажу, бо це може влізти. Буде так орієнтовно вам казати розмір. Орієнтовно це ось сорок два сорок три сантиметри від підрізів. І загальна довжина светру, я так зараз навпіл складу, орієнтовно скажу вам. І орієнтовна довжина повністю светра десь близько сімдесяти сантиметрів. Тобто це дуже об'ємний, великий, це важкий буде светр. От, щоб ви знали, що це вже в мене на саме тіло светру в мене пішло, отак, на саме тіло светру з вороту в мене пішло шість з половиною мотків. У мене ще є пряжа, я так дивлюся, що ще й залишиться <laughs> з того, що мені надали на в'язання цього светру. Тому в мене залишається моя найнеулюбленіша частина в'язання – це рукави. Але нічого робити не можу, треба.
В минулому відео я вам розповідала про зміни, які сталися в мене для в'язання в цьому проєктові. Ось вам в кадрі зараз дуже гарно видно, як виглядає жилет. Бачите, він чорно-синій. Так гарно, так підсвітлено. І хочу вам показати, що мені вже вдалося зробити. З минулого часу я тоді відв'язала резинку, почала тіло. І ось в мене вже майже відв'язане тіло цього жилету до підрізів. Це я ставлю маркер собі, аби знати, скільки ще сантиметрів дов'язати. Мені залишилося ще три сантиметри дов'язати, і вже будуть підрізи. Ось так потихеньку, по півтори години ввечері після роботи, я його потихеньку і просунула. Це десь приблизно на розмір сорок вісім п'ятдесят буде. По боках резинка, вона дуже гарно розтягується і, ну, подобається мені такі. Якщо подивитися на светр, то можна, може вам здатися, що він тоненький. От бачите, я в'яжу у п'ять ниточок, ось вони, на чотири з половиною. Але я прала зразок, і зразок він, пряжа розкривається, це меринос на півмеринос в мене в бобінках. <clears throat> Крім цього пухнастика, бо не знаю, що це. Пряжа розкривається, і в'язка заповнюється майже оці всі просвіти, якщо вони є. Ну, у будь-якому разі, полотно становиться таким щільним, гарним. Ну, мені подобається. Те, що в мене виходить, мене, мені дуже подобається. Може, тому я нічого майже не роблю після роботи, крім оцього жилету. Дуже подоб-, сподобалося це поєднання таке чорного з темно-синіх кольорів. На дотик це просто насолода. Я в'яжу із насолодою. Сподіваюсь, що людина, до якої потрапить цей жилет, буде носити його також із задоволенням. І, до речі, всі хваляться своїми проектними сумочки, а в мене в проектні тазики, бо кількість бобінок не вміщається ані в сумочки, ані в корзиночки. Наступний мій проектний тазик. <laughs> Зараз приберу своє в'язання. Це в'язання чоловічого гольфу. Я вам показувала минулого разу тільки зразок. І ось я почала вив'язувати резинку. Робота буде дуже важка, як я і казала, що, можливо, я не встигну завершити цей процес. І якщо я б думала, що в мене тоді буде робота на спицях два з половиною три, то, поспілкувавшись з хазяїном цього гольфу, ще трошки подумавши, я зроблю його більш щільним. Резинку я зараз в'яжу на спицях двієчка, це Лана Гроса.
Чорний, чорна ось така тросик отакий. А тіло, скоріш за все, я буду вив'язувати на аді на два з половиною. Ну, ось тоненькі спиці, тому шансів завершитися до кінця проєкту дуже мало. Але, аби корзинка не пустувала, я дуже люблю в'язати шкарпетки, тим паче, що надійшла від Черенець добра ось така гарна, красивуча пряжа. Так, це у нас пряжа Alize Super Wash Comfort Socks. Звичайна шкарпеткова пряжа, чотириста двадцять метрів на сто грамів. Ой, вибачте, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків па, можна прати у пральній машинці. Це колір двадцять, так, щоб я гарно побачила, двадцять шість дев'яносто шість. На, мабуть, я правильно прочитала. Якщо неправильно, то вибачаюсь. О, колір цієї пряжі двадцять шість дев'яносто шість. Дуже гарна пряжа, двієчка, але не повірите, цупка така пряжа, вона на двієчці щільно в'яжеться, не тоненька, саме цей колір. Я вже відв'язала паголянок і п'ятку, покріплену бабусину. Укріплення в мене йде і з верхньої, і на стінці п'ятці, п'ятки, і понизу цієї п'ятки. Ось такі мої просування. Якось так швидко пішло-пішло, дуже гарно виглядає шкарпетка, такий малюнок цікавий, веселий, тому, можливо, так швидко і завершилося. Але і це ще не все. Мене попросили вив'язати шкарпетки. Час в мене два з половиною місяця, пар багатенько. Тому, я, можливо, я тільки одну пару зроблю в цьому проєктові, можливо, у номінації «Невиправна», а можливо, в номінації «Сам собі дизайнер». Бо дизайнер шкарпетки я буду створювати сама. Мені це довірили. Хочу вам показати незвичну пряжу бобінку. Ось. У цій бобінці дев'ятсот грамів, але вона без конусу. Це вовна. Я вже зробила зразочок, попрала. Ось такої коричневої пряжі в'язати шкарпетки. А ось отаку тоненьку пряжу мене попросили додавати до п'яточки. Пряжа нагадує шкарпеткову. У нас така пружна, гарна.
Спочатку я зроблю пробний варіант для самої замовниці, а вже потім ми з нею визначимося, як його краще робити далі. І для прикрашання цієї бобінки є ось така пряжа фламе. Це стокова пряжа. На цьому моточку етикети має, а я не пам'ятаю, другий повний моточок чи також не повний. А от білі моточки були повні. Я вам просто показую етикетку. Моточку п'ятдесят грамів, сто десять метрів. Рекомендують спиці три з половиною чотири. Вовна сто відсотків. Оце позначення показую, не знаю, що це партія чи колір нуль три. Не хочу нічого казати, просто подивилася етикетку. І ось з такої чудової пряжі мені треба буде зробити поки що пробну пару шкарпеток. Коли монтувала відео, згадала, що не показала вам же ж зразок пряжі для шкарпеток. Вона вовна, вона колюча. Коли вона була до прання, була більш грубою, але я не скажу, що дуже розм'якшилася. Це я її в'язала у дві ниточки. Резинку, як бачите, тримає, гарно йшло. А ось цей зразок у мене в одну ниточку. І оце я хочу показати замовниці, хай вона обере, як їй робити, в одну ниточку чи у дві. Спочатку я думала в'язати в три нитки, чомусь мені здалося, що буде воно затонка у дві ниточки, але оце поки не спробуєш, не зрозумієш. Ось так виглядає зразок. Зараз я трошки їх подвину і покладу оцю свою красу. Вони, оця пряжа мені дуже сподобалася в кольор. Я просто в захваті. Поки ви в кадрі будете милуватися пряжею, я хочу відповісти на ще три питання у нашому проєктові. Ці три питання відносяться до категорії невиправна. Ну, звичайно, як же, яка ж я виправна? Хіба ж мої плани співпали з тим, що я казала? Звичайно ж ні. І так, перше питання. Скільки виробів за рік ти зможеш зв'язати? Чесно, кількість виробів ніколи не рахувала. Єдине, що я нумерувала, шкарпетки в минулому році. Минулого року я відв'язала п'ятдесят дві пари шкарпеток. В цьому році оце вже шістдесят шоста. Це єдине, що я рахувала. Все інше я не рахувала. Наступне питання. Що тобі подобається в'язати, з якої пряжі?
Мені краще сказати, що мені не подобається в'язати. Я не люблю в'язати рукава у виробах. Я не люблю в'язати шапки. Я не люблю в'язати рукавички, пальчата. Це те, що я не люблю в'язати. З якої пряжі? Досвід різноманіття пряж в мене не дуже великий. Зачастую я не знаю назви пряжі, з якої я в'яжу. Але хочу сказати, що пряжа, яка дуже сипеться, мені не подобається, бо в мене одразу кашель. Тому, аби не робити шкоди своєму здоров'ю, я з такої пряжі не в'яжу. А подобається мені в'язати з пряжі, яка дуже приємна на дотик. І якщо я вам тут вже розхвалила <laughs> мікс, який у мене вийшов, то це я в'яжу із задоволенням. Це так. Якщо взяти по кольорам, я не дуже люблю в'язати чорним кольором. Не дуже. Так, інколи хочеться, але так, заохотки. І не подобається мені в'язати з надто яскравих кольорів, отаких от неонових, кричущих. Вони дуже різ... важкі на очі, навіть важче, аніж чорний колір. Тому мені не подобається в'язати саме з таких кольорів. Наступне питання. Розкажи, про що ти мрієш для себе. Уяви, що війна вже закінчилася. Що я мрію для себе? Я мрію, що війна скінчилася. Діти переїхали ближче до мене. Я частіше бачуся з дітьми, частіше бавлюся з онукою, а там, можливо, ще онуки підуть. І для себе можна буде спокійно ходити на роботу, спокійно працювати, просто жити. Яка мрія? Мрія просто жити. Так коротко, так дуже просто. Я вам розповіла про свою роботу в проєк... над проєктом «Дівчатка_такі_дівчатка» протягом минулого тижня. Хочу вам побажати спокійних днів, багато гарних новин, натхнення та в'язання із задоволенням. До зустрічі, любі! До наступних відео!